Працюють задля розвитку міста та поповнення міського бюджету. Найбільшу частину доходів місту приніс оглядовий майданчик на міській ратуші та послуга «Шлюб за добу», розповідає директорка підприємства «Центр розвитку міста та рекреацій» Руслана Василюк.
Найбільшу частину нашої, наших доходів це є, складає оглядовий майданчик. Далі така послуга, це пілотний проект Міністерства юстиції, яким ми теж займаємося, це шлюб за добу. Третю найбільшу частину складає, відповідно, прокат плавзасобів на міському озері. Всі ці напрямки, звісно, ми розвиваємо, вдосконалюємо для того, щоб ми могли трошечки більше коштів заробляти.
Ще однією ланкою діяльності є співпраця з підприємцями, каже посадовиця.
Всі суб'єкти, які розташовуються на наших територіях, це підприємці, які мають послуги в сфері розваг та дрібнороздрібної торгівлі, тобто це наш бізнес, умовно кажучи, який розташовується на територіях, вони якусь певну суму відшкодування відповідно до вимог чинного законодавства нам відшкодовують за розташування і за утримання цих, наше утримання їхніх прилеглих територій і так далі.
Наразі комунальне підприємство активно працює над розвитком екскурсій оновленим підземеллям ратуші. Станом на сьогодні ця складова поповнила міську казну на понад шістдесят тисяч гривень.
Ви знаєте, що ми минулоріч під кінець року відкрили для відвідувачів, для наших і туристів, і для містян, відкрили підвали ратуші, експозиції і влаштували певні експозиції і екскурсійна програма.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік підприємство отримало доходів саме від господарської діяльності на суму понад чотири мільйони гривень без врахування П Д В. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.